Ми, українці, давно відчуваємо, що Сполучені Штати Америки не до кінця з нами чесними були. Ну от вони надавали нам підтримку, надавали допомогу, але часто лунали тези, що її недостатньо для того, щоб Україна перемогла. Ну, одна справа, коли ми з вами здогадуємося, а інша справа, коли про це говорять посадовці. Нещодавно екс-топ-чиновник Ц Р У, Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки, зізнався у тому, що дійсно Сполучені Штати Америки давали свідомо недостатньо зброї українцям. Чому і що їх мотивувало до цього, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую вас підписатися на канал Матевосян NEWS. Тисніть на дзвіночок. Видання The Times опублікували статтю з посиланням на слова екс-топ-чиновника Ц Р У, в якій він розказав: Білий дім за часів Джо Байдена не дав Києву зброї, щоб вигнати Росію, бо там боялись ядерної війни, заявив колишній голова операцій Ц Р У в Європі та Євразії Ральф Гоф в інтерв'ю для Times. За словами Гофа, після того, як Росія окупувала Крим взимку дві тисячі чотирнадцятого року, він намагався попередити своє керівництво про те, що буде далі. Я намагався бити на сполох, що зараз на Донбасі сіють зерна Третьої світової війни, і нам потрібно щось із цим робити. Але були інші пріоритети, розповів колишній голова операції Ц Р У. В інтерв'ю Гоф також заявив, що мав зайняти посаду керівника таємних операцій Ц Р У, але адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа цього не схвалила. Він припустив, що це рішення могло бути пов'язане з його поглядами на Україну. Гоф – активний прихильник України, і з моменту виходу на пенсію у жовтні дві тисячі двадцять третього року він кілька разів приїжджав сюди, зазначається у статті. Колишній голова операцій Ц Р У у Європі та Євразії вважає, що велику війну, що розпочалася у лютому двадцять другого року, можна було б зупинити на ранній стадії, якби С Ш А та їхні союзники надали Україні необхідну зброю з самого початку і необхідну її кількість. Він вважає, що замість цього С Ш А навмисно застосовували іншу стратегію, надавали Україні зброю, необхідну для боротьби, але у кількості недостатній для того, щоб перемогти армію Путіна. Були побоювання, що той застосує ядерну зброю, якщо наблизиться до поразки. Якби ми тоді озброїли українців належною зброєю, вони могли б витіснити росіян з країни. Цього не сталося. Це створило умови для цієї довшої, затяжної, тривалої війни, схожої на м'ясорубку, яку ми спостерігаємо сьогодні, заявив Гоф.
Він стверджує, що президент Байден та його союзники дозволили Путіну диктувати умови конфлікту. Вони дозволили Володимиру Путіну та його брязканню ядерною зброєю обдурити себе. Тож вони дали українцям цю зброю, але ніколи не давали їм достатньо, щоб перемогти. Вони дали їм достатньо зброї лише щоб стікати кров'ю, цитують а, цього чиновника видання The Times. На цьому, власне, наголосив колишній голова операції Ц Р У у Європі та Євразії. Видання пише, що цю точку зору поділяють деякі представники британського уряду, але ніхто не наважується озвучити цю точку зору публічно. Гоф звернув увагу на те, що російський диктатор мав справжній смертельний страх перед ковід і висловив думку, що люди настільки стурбовані своїм здоров'ям, не збираються грати в ядерний покер з високими ставками. Колишній голова операції Ц Р У в Європі та Євразії також припустив, що стратегія Трампа може полягати в лестощах Путіну, щоб відвернути його від Китаю. Водночас Путін вважає, що як колишній офіцер розвідки він може маніпулювати Трампом. Хоча Гоф прогнозує, що російський диктатор зрештою жорстоко помилиться. Путін, зрештою, переоцінить свою гру з адміністрацією та покаже їм, де полягає проблема. Проблема в Москві, а не в Києві, вважає він. За словами Гофа, один український чиновник розповів йому, що якщо угоди не буде досягнуто найближчим часом, то до кінця літа вся лінія фронту, по суті, буде двадцятип'ятикілометровою зоною смерті, де неможливо рухатися, тому що в повітрі так багато дронів і роботів на землі, датчиків та мін. Він попередив, це буде неймовірно смертельне середовище. Колишній голова операцій Ц Р У у Європі та Євразії також розповів, що намагається переконати американські компанії інвестувати в Україну та знайомитись американцям з українськими технологіями. Я думаю, що одна з причин, чому я зараз їду до України, можливо, полягає в тому, що я відчуваю певну провину за те, що не зміг донести до свого керівництва повідомлення про необхідність запобігти всьому цьому, заявив Гоф. Ну, якщо говорити про стосунки Трампа і Путіна, які останнім часом дещо погіршилися, ну, принаймні після підписання Сполученими Штатами Америки і Україною угоди про копалини, то Павло Клімкін, колишній міністр український, говорить, що на сотий день свого президентства усвідомив Трамп. Ще якийсь тиждень-два тому говорили про те, що Трамп готовий визнати Крим російським, заморозити фронт і змусити Україну піти на велику частину поступок, які вимагає Росія. Чи пішов зараз відкат назад, і Трамп вже не є такий максималіст, який стоїть на російському боці, запитують мене. Відповім, що Трамп насправді хоче побудувати відносини з Путіним і з путінською Росією. І це йде, як я вже багато разів говорив, каже Клімкін, набагато далі наших питань. Це не означає, що в порядку денному, який вони обговорюють, немає Ірану, немає Близького Сходу.
Звісно, Китаю. Немає космосу, стратегічних озброєнь і багатьох-багатьох інших питань. Тому, коли вони домовляються, вони же домовляються не тільки про те, що пишуть навіть такі шановні агенції, як Reuters, Bloomberg та інші. Це все інформаційний шум. США і Р Ф обговорюють ще багато питань, і ці питання ніколи не будуть озвучені, оскільки вони є непублічні, конфіденційні і понятійні. Називайте їх як завгодно. І навколо цих питань триває непроста дискусія. Тобто ми розуміємо, що якщо стосується питань України, то, можливо, Трамп і е, ну, буде по-інакшому вести себе е, з Путіним. Проте у них є багато точок дотику, які важливі і для Трампа, і для Путіна. Тут ще важливо, як відреагує Трамп загалом на інші домовленості, тому що якщо Путін не йде на поступки е, у питанні України, яке найгарячіше і обговорюється великими західними виданнями, то, можливо, він зробить висновки, що і в іншому довіряти Путіну не варто. Але це все лірика і риторика. Повернемося назад і зрозуміємо, що якщо тоді, у двадцять другому році, коли була звільнена Харківщина, Київщина, Чернігівщина, коли звільнився Херсон, от якщо б тоді Сполучені Штати Америки не боялися бряцкання ядерною зброєю, то, напевно, війна би уже закінчилася. Не факт, що надовго, бо Путін не любить поразок, він не пробачає, коли йому дають ляпасів. Але, тим не менше, якийсь період ми б виграли. І це б показало всьому світові слабкість Путіну і, можливо, трохи б змінило ситуацію у внутрішньополітичному середовищі Російської Федерації. Але цього ми ніколи вже не дізнаємося, тому що тодішнє керівництво Сполучених Штатів Америки додавало зброю, говорило гучні заяви, але не е, допомагало Україні достатньо, щоб виграти цю війну. Нинішнє керівництво Сполучених Штатів Америки кричить про те, що припине війну спочатку за двадцять чотири години, потім за два тижні, потім за сто днів, тепер вже не знаю, чи закінчать і припинять вони цю війну. Проте ми бачимо, що розраховувати знову ж таки варто лише на себе. Так, європейські наші партнери поки що з нами і допомагають нам, і навіть розглядають можливість подвоїти допомогу озброєнням і фінансами, якщо США взагалі вийдуть з переговорів. Але знову ж таки, практика і історія показують, що це не точно. Будь-якій країні відбудуться вибори, прийдуть ліві, радикальні партії, або хтось, хто не симпатизує Україні, або хтось, кого купив Путін, або хтось, хто піддається ще якомусь тиску, і допомоги не буде. Благо, що ми почали розвивати свій військово-промисловий комплекс, і зараз він на висоті. Принаймні, що стосується виробництва дронів, Україна у лідерах, і США вже хочуть брати досвід у українських інженерів. Як буде далі, подивимося, а поки що повторююсь і наголошую.
Розраховуємо лише на себе і допомагаємо нашій армії. Збройні сили України як ніколи потребують нашої з вами підтримки. В описі цього відео є детальна інформація, лінки, тобто посилання на всі картки, банки українських банків, де ви можете задонатити. Це буквально тридцять секунд вашого часу і десять гривень від вас. Маленьких донатів не буває, але ви таким чином зможете допомогти закрити той чи інший збір полтавських волонтерів для тих, хто на самому нулі, ризикуючи життям, захищає нас з вами. Тож долучайтеся, в описі відео є вся інформація. Також там є інформація, як підтримати мій канал. Якщо є бажання та можливість, буду вам вдячний, друзі. Тим більше, що частина тих коштів, які ви донатите на канал Матевосян NEWS, теж в обов'язковому порядку направляється на потреби Сили оборони. Тож, дякую вам вдвічі. Друзі, поставте вподобайку, якщо не зробили це протягом перегляду відео, напишіть коментар, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі Матевосян NEWS. Будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!